Сьогодні 9 вересня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 9 вересня – Міжнародний день алкогольного синдрому плоду. Також відомий він як фетальний алкогольний синдром. Дату було започатковано 1999 року. За статистикою ВОЗ, до 35% українських жінок випивали алкоголь під час вагітності, і за рівнем поширення синдрому Україна посідає одне з перших місць. Також 9 вересня – День дизайнера-графіка. Це професійне свято, яке було створене 2005 року. Дизайнер-графік – це людина, яка створює дизайн веб-сторінок, рекламних модулів, оформлення паперових видань та інше. А ще 9 вересня – Міжнародний день краси. Він був створений для того, щоб підкреслити важливу роль б'юті-індустрії в сучасному світі та привітати всіх тих, хто причепний до створення краси у всіх її проявах. Цього дня народилися 1769 рік український письменник, поет, драматург, засновник нової української літератури, громадський діяч Іван Котляревський. 1897 рік українська літературна діячка Марія Струтинська. Літературний псевдонім Віра Марська.